Театр ветеранів створений з звичайних ветеранів і ветеранок, і членів їх родин. І це навіть, як я вже казав, що він якби і про театр, і якби про реабілітацію.
Я не був на прем'єрі, але був на допрем'єрі. У мене підіймався чуб на руках, і я повернувся туди, і я пережив теж цей шпиталь, ці судна, це все. Став на два протеза, хожу, живу повноцінним життям. Все круто, все ок.
Це називається остеосинтез, хірургічне лікування переломів кісток.
Ця повітряна тривога трошки нам скоректувала ці часові. Тому я буду намагатись, щоб ви теж отримували цю медаль за оборону Чернігова.
Лікарні. Військовому госпіталю в складних випадках допомагає.
Тож вдома мене ніхто не чекає, а ось тут мене чекають.
Іноді наші дії – це лише компроміс між нашим бажанням та особистими життєвими цінностями.
Ти, каже, не переживай. Та які там не переживай на ту війну, як на роботу ходив.
Та закрийте вуха руками. Візьміть з собою воду і, за можливості, інструменти для розбору завалів.
Що ви причепилися? Всі питання до начальника госпіталю.
Пішов захищати своє місто за звичайними своїми селянами, як звичайний солдат. Ну, а я потрапив у сили спеціальних операцій. Ми там всілякі за Десною мутим всілякі діла.
Поставлять тобі залізну ногу нову, ще побігаєш. Все буде добре.
Там таке діло, він теж був у тому бліндажі. Та й не я тебе скажу, може, хай командування лучше скаже. Короче, ну не знаю, ну зрозумій, Іван, не знаю.
Дякуємо благодійному фонду «Серцевір», театру ветеранів. Ми раді, що ми в Куликівці можемо відразу після прем'єри в Чернігові сьогодні зустрічати саме цих акторів. Їхня поява тут – це надзвичайно важливо, важливо для всіх нас, важливо для тих, хто повертається сьогодні з фронту, важливо для тих, хто повернеться ще з фронту. Коли ти дивишся на цих мужніх хлопців, які на війні втратили кінцівки, коли вони отримали величезний досвід і стрес, і сьогодні вони перед тобою, вони у справі, вони діють, вони надихають, мотивують. І здається, що коли в тебе є руки, ноги, то І проблем якби таких немає.
Чернігівський театр ветеранів "Серцевір". Дивіться, скільки нас багато. І ми поруч. Ми поруч, і ми поруч з вами, ми вам теж дуже вдячні.